Православний світ святкує Успіння Пресвятої Богородиці. У Білгород-Дністровському стартував проект «Середньовічний тур». Вартість проїзду у громадському транспорті з першого вересня зросте. Військово-морський флот із Криму передислокується у Білгород-Дністровський. В ефірі телеканалу Бессарабия ТВ новини в студії Тетяна Бежанар, а тепер про все більш докладніше. Сьогодні православні всього світу відзначають День Успіння Пресвятої Богородиці. Це одне із дванадцяти головних церковних свят, якому передує суворий піст. Віруючі нерідко називають його Великоднем Богородиці. Згідно легенди, Марія дожила до сімдесяти двох років і за три дні до своєї смерті була сповіщена про це архангелом Гавриїлом. Матір Божа захотіла попрощатися з апостолами, і вони, проповідуючи в різних країнах, майже всі опинилися в Єрусалимі. Пресвята Діва просила друзів не горювати, а радіти, адже її смерть – це лише короткий сон, а вона відходить до свого божественного сина. Пречисту поховали в Гефсиманському саду, в печері, де лежав прах її батьків. Її поховання супроводжувалося чудесами. Від дотику до одра Божої Матері сліпці починали бачити, каліки ставали на ноги, біснуваті позбувалися одержимості. Апостол Фома – єдиний, хто не встиг попрощатися з Дівою Марією. Його проводили до печери, де її поховали, проте там Марії не виявили. Церква вірить, що Господь воскресив Пречисту і з тілом возніс на небо. От і називають Успіння Великоднем Богородиці. У цей день у церквах кладуть на спеціальний постамент плащаницю, ікону із зображенням Богородиці і щедро прикрашають її квітами. У Білгород-Дністровському запрацював проект «Середньовічний тур». Завдяки йому про місто дізнаються і в інших країнах. Координатори сподіваються залучити інвесторів і відродити історичне надбання Аккерману. На зустрічі з гостями із Молдови, учасниками спільного проекту, побувала і Ангеліна Савенкова.
Белгород-Днестровский посетила делегация из Республики Молдова. девятнадцать гостей – партнеры трансграничного историко-туристического проекта Евросоюза, в котором Украина участвует совместно с Молдовой и Румынией. Нашу страну представляет Белгород-Днестровский.
Наш проект мы начали еще давно. Много То есть это три года назад, да, мы с вами встретились, и мы сами не, не были уверены в том, э, э, что, что получится, да.
Что получится.
Но э, хочу еще раз вас поблагодарить и всех партнеров, э, которые у нас есть. А вас в Украине у нас был единственный партнер Белгород-Днестровск.
Наш проект исторический, то есть для развития исторического туризма. Вы знаете, я убеждена, что народ, который забывает историю, у этого народа нет будущего.
В рамках европейской программы реконструкция средневекового хозяйственного двора Лепушна для туристических визитов. Будут восстанавливаться пять исторических объектов. В Белгороде-Днестровском планируют создать туристическо-информационный центр возле средневековой крепости. Есть и другие преимущества участия в проекте.
Во-первых, у нас будет, мы будем включены в этот маршрут. Это первое. Самое главное, то, что не наша заслуга будет, мы будем, о нас будут знать в Евросоюзе. Потому что в Аккермане первом таком средневековом маршруте на наших территориях. Во-вторых, мы будем иметь вот такие, как показывал господин Виорел, наши указатели по городу европейского типа. На это есть деньги в проекте, будем ставить к нашим объектам.
То, что для себя выбрала э, Белгород-Днестровский э, город, э, это э, обустройство площади у средневековой крепости. Конечно, это э, потребует достаточно больших средств, значительных средств, но важно начало, важно первый шаг для того, чтобы вот произошла вот эта совместная <clears throat> интеграция наших усилий, наших бюджетов для того, чтобы не только привлекать средства, но и делать так, чтобы средства могли вкладываться и местными инвесторами.
Деньги выделяет Евросоюз, а это более полумиллиона евро. Однако для Белгорода-Днестровского из этой суммы отведено лишь триста тысяч гривен. При условии, что одиннадцать процентов поступят из местного бюджета. Освоить деньги необходимо до лета следующего года. В рамках совещания встречи с иностранными партнерами обсудили планы на будущее. Поступили предложения устраивать совместные фестивали, научные конференции, выпускать туристические каталоги и прокладывать новые маршруты. Идеи для развития города полезны, при условии, что их действительно удастся воплотить. Ангелина Савенкова, Елена Квитковская, Бессарабия ТВ.
У Білгород-Дністровському з першого вересня за проїзд у громадському транспорті доведеться платити більше. Вартість проїзду в міському транспорті звичайний режим становитиме дві гривні, а для учнів – одна гривня. Для громадян пільгової категорії – безоплатно.
В автобусах маршрутне таксі з першого вересня вартість проїзду складе три гривні, для учнів – півтори гривні, громадян пільгової категорії теж півтори гривні. Безкоштовно зможуть їздити інваліди війни першої, другої, третьої груп, учасники бойових дій, члени сім'ї загиблого або померлого ветерана війни, реабілітовані особи, жертви нацистських переслідувань, особи, постраждалі внаслідок аварії на ЧАЕС першої, другої категорії, ліквідатори та діти, потерпілі від аварії на ЧАЕС, інваліди з дитинства першої, другої груп, діти-інваліди до вісімнадцяти років та інваліди по зору. Вартість перевезення багажу вагою від десяти до сорока кілограмів – одна гривня. На україно-молдовському кордоні прикордонники виявили тютюнову контрабанду, а правоохоронці розшукують власника арештованого вантажу. Як повідомляє прес-служба Державної прикордонної служби України, в ході обходу території прикордонники Білгород-Дністровського загону на березі Кучурганського лиману виявили моторний човен, в якому знаходилося дванадцять тисяч коробів з тютюновими виробами білоруського і російського виробництва без акцизних марок. Вартість вантажу понад сто шістдесят п'ять тисяч гривень. Меморіал слави у Білгород-Дністровському вже незабаром розпочнуть реконструювати. Після довгих дебатів громадськості із членами виконкому знайдено оптимальне рішення старту такої важливої справи. Хто саме виконуватиме роботи з реконструкції пам'ятки та за які кошти, дізнаєтеся з наступного сюжету. Вже найближчим часом, дотримавшись всіх юридичних і технічних процедур з реконструкції меморіалу слави, приватне підприємство «Світязь» зможе приступити до виконання аварійно-відновлювальних робіт пам'ятки по вулиці Леона Попова. Про це було оголошено на черговому засіданні виконавчого комітету Білгород-Дністровської міської ради.
Работы будем делать, но их надо узаконить, чтобы не было, не дай бог, там что-то случится и получится потом кто крайний.
Роботи здійснюватимуться згідно проєктно-кошторисної документації реконструкції меморіалу слави, що дозволить вказаній організації проводити ремонт об'єкту за рахунок коштів бюджету розвитку міста на дві тисячі чотирнадцятий рік, де передбачено фінансування у розмірі більше одного мільйона гривень.
Заменить э, облицовку стелы, где падают гранитные плиты весом до тридцати килограмм каждая, могут упасть в любой момент, они же на одну треть там обвалились. И заменить, и провести, э, так сказать, сток, направленный сток вод самого мемориала, потому что вода идет под непосредственно мемориал. Мы в этом объеме предусматриваем работы: снять плиты, заменить ее другим облицовочным материалом и заменить, э, сделать ливневку и заменить мощение с хорошим основанием, с э, отсев с цементом. То есть будет монолитный по существу основание.
Окрім вищезазначеного фінансування, за сприяння громадської ініціативи «Пам'ять» реконструкція пам'ятки стала можливою і завдяки благодійних внесків меценатів та пересічних громадян, що є незабороненим чинним законодавством. Відповідальність за виконання даного рішення покладена на начальника комунального підприємства Білгород-Дністровське міське управління капітального будівництва Павла Шопського.
Тетяна Бежанар, Олена Квітковська, Бессарабия ТВ. Військовослужбовці Українського військово-морського флоту передислокуються із Криму в Білгород-Дністровський. Про це на зустрічі з журналістами заявив мер Білгород-Дністровського Ігор Нановський.
Приход военных в город, я уже молчу про безопасность и порядок, это прежде всего инвестиции в город, это прежде всего налоги дополнительно в нашу казну, это инфраструктура. И самое главное, наши предприниматели получат доход, потому что военные будут кушать, они будут тратить свою заработную плату, она будет оставаться в городе. Это большой подарок от руководства страны и это большой подарок от Министерства обороны. Здесь будут располагаться части, те, которые выводятся с полуострова Крым.
Наразі поки що закритою залишається інформація про можливу кількість передислокованих військових, сума інвестицій для відновлення військових містечок тощо. В Одеському аеропорту міліціонери затримали п'ятдесятивосьмирічну гречанку. Якраз в той час, коли вона намагалась вивести за кордон у сексуальне рабство двох дівчат двадцяти та двадцяти двох років. Як це відбувалося, дивіться у наступному сюжеті. Вербувальниця молодих дівчат підбирала в Одесі необхідний контингент для відправки їх до однієї з країн Європейського Союзу у публічні будинки.
В ході проведених заходів в міжнародному аеропорту Одеса була затримана громадянка іноземної держави п'ятдесят шостого року народження, яка намагалася перетнути державний кордон України та вивезти для сексуальної експлуатації двох громадянок України.
Як з'ясували правоохоронці, таким способом жінка заробляла собі на життя. У ході віртуального спілкування вербувальниця розповіла дівчатам про умови їхньої майбутньої роботи та пообіцяла, якщо вони погодяться працювати, вона приїде до Одеси та візьме на себе витрати по оформленню їх закордонних паспортів та віз.
Визы, что я заплатила, и за билеты я у вас сниму эти деньги, а остальное, говорю, вы будете работать пополам с магазином. Вот спросите, они вам скажут.
Магазин — это бордель.
Не бордель, это ночные бары у нас называются они. У нас борделей нету.
Ночные бары.
Да.
Ну хорошо, они сидят в барах, а где они оказывают интимные услуги?
А нет, когда уже их берут клиенты, да, они их в гостиницу ведут или там кто куда ведет, это уже ихняя проблема, э, клиента проблема.
То есть они должны были работать не у вас, а у кого-то другого.
Да, конечно, у меня нету ничего.
Зловмисниця шукала дівчат через мережу інтернет та пропонувала їм роботу за кордоном у нічних барах, де дівчата мали б надавати секс-послуги. За те, що жінка знайде дівчат, замовник сплачував їй по десять відсотків від доходів.
Я искала работу в, в Одессе, но так как не могла найти ничего, услышала предложение от знакомой Поехать работать за границу. Она дала мне номер э, женщины, гражданки Греции, и мы с ней созвонились, встретились. Она предложила высокооплачиваемую работу в Греции, э, в салоне, в магазине. Как бы объяснила суть э, работы. Это был публичный дом, пятьдесят евро за пятнадцать минут обещаны были. Я согласилась.
Наразі затриманій жінці оголошено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Санкція статті передбачає відповідальність у вигляді позбавлення волі строком від п'яти до дванадцяти років. Тетяна Бажанара, Олена Квітковська, Бессарабия ТВ. Одеський ринок «Сьомий кілометр» під ударом. Як ми повідомляли раніше, двадцять сьомого серпня група людей в камуфляжі і балаклавах увірвалася у будівлю адміністрації ринку «Сьомий кілометр». Підприємцям, які зібралися біля будівлі, ніхто ніяких пояснень не дав. Працівники ринку припускають, що мова йде про рейдерське захоплення. Тим часом прес-служба обласної прокуратури Одеської області повідомляє, що на ринку «Сьомий кілометр» здійснюються санкціоновані слідчі дії. У ході досудового розслідування правоохоронцями згідно з ухвалами суду проводяться обшуки у нежитлових приміщеннях адміністративних корпусів. Справу порушено на підставі заяв громадян про те, що група невстановлених осіб, використовуючи підроблені установчі документи товариства «Промтоварний ринок», незаконно набули право власності на майно вказаного підприємства. Досудове розслідування у кримінальному провадженні наразі триває. Сьогодні у Білгород-Дністровському проходить перший день акції «Захистимо Україну разом». Гуманітарна допомога збирається вже не в перший раз. Все, що приносять місцеві жителі, повинні відправити військовослужбовцям з Білгород-Дністровського, які перебувають зараз у зоні АТО. Детальніше про це в сюжеті Ангеліни Савенкової.
двадцать восьмого августа в Белгород-Днестровском начался очередной этап акции «Защитим Украину вместе». Многие волонтеры, которые в прошлом сами служили в армии, сейчас собирают средства для солдат двадцать восьмой механизированной бригады.
Мы хотим помочь, чем можем, населению Белгород-Днестровска. Помогаем создать добровольную акцию в помощь тем нашим людям, которые у нас около двадцати человек с Белгород-Днестровска находятся в местах боевых действий.
Мы готовим пятнадцать целевых посылок для каждого из этих бойцов и в целом общую помощь для тех, кто будет вместе с ними находиться.
Три пункта сбора гуманитарной помощи открыли возле сельскохозяйственного техникума, торговых центров «Белый парус» и «Таврия-В». Студент-медик Ярослав тоже волонтер. Рассказывает, что своим участием в этой акции хочет помочь армии.
Я учусь э, в Медине, студент. Э, Вот попросили меня волонтером помочь э, нашим бойцам из Аккермана. Э, С, с утра вот раздавал листовки. Я бы, в принципе, если бы не учился, я бы тоже пошел бы защищать.
Помощь принимается любая – деньги, крупы, лекарства, белье, носки, стиральные порошки и другие предметы первой необходимости.
Это, видите, крупу принесли люди, гречка, пшенка, все для наших военных. Также принесли трусы, носки, теплые вещи, мед, водичка, варенье, варенье домашнего изготовления. Ну и, конечно, денежку жертвуют, обувь.
Тут же волонтеры раздают листовки, в них перечислено то, в чем сегодня особенно остро нуждаются наши военные.
Ну, мы сегодня как бы первый день раздавали всем листовки. Может, люди ознакомятся, как бы узнают.
Прохожие реагируют по-разному. Большинство проходит мимо, некоторые дают деньги. Георгий подходил дважды. Узнав, что именно требуется нашим бойцам, принес большой пакет с продуктами и лекарствами.
Поддерживаю, поддерживаю независимость Украины, поддерживаю ребят, которые там, то есть отстаивают нашу независимость. То есть я считаю, в принципе, тот вклад, который вносят они, по сравнению с моим вкладом, это, ну, то есть мой вклад по сравнению с ними, это вообще, ну, мелочи, можно сказать. Так что поддерживать такие акции будут и буду дальше поддерживать, как бы, то есть, чтобы Украина была независима.
Акция началась и прошла без происшествий, однако время от времени появлялись недовольные и пытались доказать свою правоту.
Моя задача — защитить ребят, а не разбираться в политике.
Каких?
Наших парней, которых там есть пятнадцать человек.
От чего? Так не ведите их туда, вы их туда не ведите, не ведите.
Я не веду, они пошли сами добровольно, и они есть. И моя задача помочь, да, и они заключить контракт.
Добровольно? Очень сомневаюсь. У меня другие данные, что добровольно.
Ну, ну, у тебя другие, у меня такие.
Да, другие.
Да, я тебя могу набрать телефоном, и ты можешь с ними пообщаться.
Другие.
Есть отдельных лиц высказывания, но каждый имеет право на свою точку зрения, каких-то эксцессов нету. У нас у каждых есть связь с участковыми, есть с дежурным милиции.
Пункты по сбору помощи для военнослужащих двадцать восьмой механизированной бригады будут работать три дня – двадцать восьмого, двадцать девятого и тридцатого августа. После этого организаторы передадут собранный гуманитарный груз военным. Ангелина Савенкова, Анатолий Лукьянчук, Бессарабия ТВ.
Таким побачили цей день кореспонденти Бессарабія ТВ. А ми побачимося з вами вже завтра о вісімнадцятій годині. Якщо ж ви стали свідком надзвичайних подій, телефонуйте нам у редакцію за номером шість три нуль вісім. На все добре, миру вашим сім'ям і бережіть себе.